двадцять другого січня – День Соборності України, сто п'ята річниця проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, а також сто шоста річниця першого проголошення у двадцятому столітті незалежності української держави. дві тисячі двадцять четвертого року День Соборності України та День першого проголошення у двадцятому столітті незалежності української держави відзначається в умовах війни, яку не припиняв ніколи підступний, споконвічний московський російський кремлівський окупант-терорист проти України, зазначають в Українському інституті національної пам'яті. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Коли ми з різних регіонів разом працюємо, боремося з окупантами, створюємо знакове і важливе, адже ціль у нас спільна – незалежна, демократична і соборна Україна. Гасло Дня Соборності дві тисячі двадцять четвертого року – «Наша єдність – наша зброя». Тож єднаймося!